Здивають в синє море ріки, відлітають в небо журавлі, тільки я прикутий тут навіки, воду дістаю я з-під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби то я птах, а не криниця? Жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його баба Яга, розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це, вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую, стаю, журавлину. Звуть мене у вирі журавлі. Як же в синє небо я полину? Я ж навік прикутий до землі, і мені хіба що в сні насниться, ніби те я птах, а не криниця. Живе. Живе. О, о, курчатка. Тут? Тут бабусочка ваша живе. Зараз двері відчиню от тільки хусткою У ступку заберуся, ти мітлою обмахнуся. Заходьте, любий курчатка. Ми всі знали Маленьких обманювати! Либонь сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка, живе. Хвилиночку. Тіпи, тіпи, тіпоньки. Тіпи, тіпи, тіпоньки. Сінко, будь ласка, встань до лісу задом до нас передом. Юлі, юлі, та тоньки, їздячки, яйця тоньки. Зелені малятка. Сплять. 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 Це несправедливо. Ну, чого? Несправедливо. Чого розшумілися? Не бачите. Тиха година у дітей. Ну, що несправедливо, що ви журавля зачарували. Звільніть його від чарів! хо-хо. І хотіла чарів звільнити. Але всі слова забула. То Господи, тому шоску подай, того піснею заколисай. а хто б мені хоч добре слово сказав. Пісеньку добру заспівав. А ми ми заспіваємо. Бабонька, бабонька, ягонько, бабонька, ягонько, ягідка моя. Бабонько, бабонько, ягонько, і я в тебе теж боя. <плес> О, вузлик. <плес> згадала, згадала, як звільнити від чарів. Треба одне чарівне слово. Перед криницею сказати. Кукурику. Кукуріку! Так пострівайте! Кукурікати треба три рази і навпаки. У кірокук. Спасибі, бабусю! У кірокук! У піркук ірку! Ти ба! Справедливі. Ой, іду. Іду, іду. О, у кірукук, у кірукук, у кірукук, у кірук. У кірукук якийсь побіг Може піти подивитися? У кірукук. Цікаво. った。 З тобою, того зачаровані? Може, хтось і нас колись звільнить від чарів, А? Переглянутий нами радянський мультфільм Двоє справедливих курчат. Це доброзичлива і трохи чарівна історія про те, як щира турбота та відчуття справедливості здатні змінити навіть найзаплутанішу ситуацію. Герої двоє маленьких курчат, вирізняються не силою і не хитрістю, а готовністю допомогти без вагань і довгих роздумів. Світ мультфільму не ідеальний, але й не жорстокий. У ньому є місце підступності і страху, проте є й можливість усе виправити. Курчата дізнаються, що під виглядом колодязного журавля прихована жива істота зачарована злою силою. І вирішують відновити справедливість. Вони не міркують про складність чарів. Вони просто не можуть пройти повз чужу біду. Особливо важливо, що справедливість тут показана як дія. Це не гучні слова і не суперечки про правоту, а конкретний крок назустріч тому, хто потребує допомоги. Курчата не шукають вигоди і не чекають винагороди. Їхня впевненість народжується з простого відчуття. Якщо комусь погано, треба підтримати. Мультфільм м'яко підкреслює, що добро потребує сміливості. Маленькі герої стикаються з перешкодами, але не дозволяють страху керувати собою. Їхня щирість і наполегливість, зрештою, допомагають зняти чари і повернути гармонію. У підсумку двоє справедливих курчат залишають тепле і світле враження. Це історія про те, що навіть найменші можуть змінити світ навколо себе, якщо не байдужі до чужої долі. І саме в цій простій, але важливій думці криється сила цього мультфільму.